Новини дня. Черкащина. Жінка засуджена за систематичні знущання над матір'ю. Суд призначив покарання та направив на виправлення. Чоловік свідомо поширював фейки та допомагав ворогу. За це він понесе відповідальність. Завідувачка черкаської лікарні та її спільник заробляли на війні, підробляючи документи. Підприємець знищив частину нашої історії, щоб побудувати щось своє. Це не просто руйнування будівлі, це знищення пам'яті наших предків. Поблизу Умані сталася страшна Д Т П. Водій не впорався з керуванням та загинув. Сили П П О знову відбили ворожу атаку дронів. Успіх уманських веслувальників. тринадцять наших спортсменів взяли участь у всеукраїнських змаганнях «Олімпійські надії» і показали високий рівень підготовки. У Лисянці з'явився новий духовний оазис – храм Покрови Пресвятої Богородиці П Ц У. У Лисянці ви можете отримати висококваліфіковану урологічну допомогу за значно нижчою вартістю, ніж у великих містах. Моновистава «Ненароджені для війни» стала справжнім шедевром, який вразив усіх глядачів. Євген Авдієнко своїм талантом передав нам реальність війни, змусивши задуматися про найважливіше. На Шполянщині через дитячі пустощі згоріла господарча споруда. Нещодавно в Кропивницькому відбулося розширене засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Деталі усіх новин читайте на нашому офіційному сайті, покликання у шапці профілю.